Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя, алілуя. Оце ж сам Господь дасть вам знак. Ось дівиця зачала і породить сина, і дасть йому ім'я Еммануїл. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна.
Слава Тобі, Господи.
Споконвіку було Слово, і Богом було Слово, і Слово було Бог. З Богом було воно споконвіку, ним постало все, і ніщо, що постало, не постало без нього. У ньому було життя, і життя було світло людей, і світло світить у темряві, і не пойняла його темрява. Був чоловік, посланий Богом на ім'я Йоанн. Прийшов він свідком свідчити світло, щоб усі за нього увірували. Не був він світло, був лише, щоб свідчити світло. Справжнє то було світло те, що просвітлює кожну людину. Воно прийшло у цей світ. Було у світі, і світ ним виник, і світ не впізнав його. Прийшло до своїх, а свої його не прийняли. Котрі ж прийняли його, тим дало право дітьми Божими стати, які в ім'я Його вірують, які не з крові, ані з тілесного бажання, ані з волі людської, лише від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми славу Його бачили, славу єдинородного від Отця благодаттю та істиною сповненого. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Дорогенькі любі в Христі, перш за все вітаємо нас всіх тут присутніх з Різдвом Господнім. Кажемо, Христос рождається, Христос народився. Це є такі різні теж привітання. І то, і то правильне, тому що народився, це здійснилось, рождається, це кожен день рождається в нашому житті. І правда є така, як ми собі згадували, що про Бога не чують люди там, де про нього не говорять. Сьогодні, щоб всі люди почули про Бога, Слово Отця Небесного стається тілом. Приходить Ісус Христос і народжується, і Він промовляє вже до нас. Так як Євангелія скаже, що Бог промовляв до людей через пророків, а в тих останніх днях промовив до нас через Сина. І кожен, хто увірує в Нього, буде мати вічне життя. Про Різдво Христове, напевно, не потрібно дуже багато говорити, навіть менше, чим про Воскресіння, про Пасху, тому що Різдво Христове розуміють всі люди, найкраще діти це розуміють, переживають, бачать цього маленького Ісусика. Для них це є найзрозуміліший Бог. Важко може їм зрозуміти Бога на хресті, Бога в іконі, зрозуміти Бога в святому причасті. Але зрозуміти Бога в яселках, в жолобочку, це кожна дитина не мусить мати спеціального пояснення, і ми так само всі, навіть старші, теж це розуміємо. Я пам'ятаю, що в нашому домі, напевно, ще й перед моїм народженням завжди була шопка, вертеп, бетлеємка, яку бабуся чи мама робили, споруджували, і це є до сьогодні. Я пам'ятаю такий момент, коли бабця, як найстарша, приносила маленьке дитятко Єсус до шопки, і так ніби радісно все, але теж десь там сльоза їй котилась по очах, і вона казала: Боже, Боже, чи ти знаєш, от на що ти прийшов, скільки ти мусиш витерпіти, каже, але, але ми, каже, тебе приймаємо, будь в нашому домі, і в нас тобі буде дуже добре. І це для мене був такий якби заклик, теж якась така планіровка життя, що от Ісусові справді потрібно буде багато чого пережити, перетерпіти, але я маю зробити своє життя таким, щоб йому справді було добре. І це і сьогодні, з однієї сторони, наша задача, з другої сторони, це привілей. Тому що Бог приходить до нас, приходить, бо Він вірить в нас. От наша віра в Бога і, і віра в Бога, віра Бога в нас. Люди нараз запитують, як це Бог може вірити в людину або людині.
Ну, вірить в такий спосіб, що прийшов до нас, що довіряє. Наприклад, кожен з нас сідає в автобус і, чи собі це усвідомлює, чи ні, але довіряє шоферові, водієві, який їде. Не знаю, чи ви колись питали шофера автобуса або машиніста, шофера поїзда: вуйку, ви вмієте їхати, бо мені треба, знаєте, точно заїхати, то ви дивіться мені. Не знаю, чи комусь, <laughs> комусь таке щось випало в цьому, ну, в житті. Але ось, ось так є, чи там на попутку, чи на таксі. Ну, не знаю, чи ви, чи ви взагалі думали щось таке, а вдруг це він перший раз їде за рулем. Ну, кожен водій автобуса колись сів перший раз за автобус. Кожен. А звідки ви знаєте, що це не, не ваш маршрут? Перший раз Бог довіряється людям. В їхні руки віддається. Немовля, дитятко, яке нічого не може зробити. <clears throat> Яке само себе не може спасти, застерегти. Ось такий Бог. І це є довіра до Бога, це не треба багато пояснювати. Якщо Бог прийшов до нас, то яка наша мусить бути віра в сторону Бога? Ми віримо, наприклад, батькам. Хтось мені каже, а я не вірю в Бога. Або запитує, а як можна повірити? Бо яка ти в батьків віриш, от в тата, в маму. Ну, от як можна повірити в батьків? Ну він каже, ну це щось нормальне, то як це я маю не вірити в, в батьків? Вони ж є в мене. Я кажу, ну і Бог в тебе є. Ну то я Бога не бачу. А зараз ти тата, маму бачиш? От ти зараз зі мною говориш, а тато вдома чи на роботі, мама там щось теж робить. Ти зараз маму бачиш, ні, а віриш в нього? Ну то я прийду додому та й повірю, а ти теж підеш до Бога, та й повіриш, ну то скільки діла. Почекай ще, каже, з п'ятдесят років чи скільки, то що за проблема? Ти побачиш, то це ж нема проблем. А на чому полягає наша, е, наша віра в це все? Е, дар життя. Е, дар життя це, ну, знаєте, для мене дуже є такі трогательні моменти в житті, взагалі в історії мого життя, треба сказати, ще, що навіть перед народженням, ну я попробую так в двох-трьох реченнях сказати, бо це мене настільки якось так в чувствительностях моїх так торкається, що я можу ну, ну, не сказати проповіді до кінця. Скажу просто так, що то, що я живу на світі, і так як ви, це чудо Боже. Но в мене є таких пару моментів. Перше, це те, що батьки не могли мати дітей в мене. Ну і якось там собі вимолили. Татко був міністрант коло олтара служив, мама в процесії ходила, молилися. Так вони собі там в костілі познайомились, побралися і чекали на дітей. Чекали на дітей. Для мене таке пояснення є, от цей чоловік, що я його підвозив додому, як їхав, звідси рано привіз свої речі, а їхав додому маму завести, підбирали ми такого Володю Овсяка. І він каже, я як йшов до шлюбу, до олтажа, то я, каже, поки від хорів йшов до олтаря, То каже, я собі сказав тако: Боже, якщо я маю коли-небудь в житті цю людину обідати, то зроби так, щоб цей шлюб не відбувся. А вони вже йшли в вельоні, все вже, супровождали їх. І він каже, п'ятнадцять років не мали дітей, чекали. Всі кругом казали, слухайте, це і медицина, і все, це треба розвестися, ну трудно, ну може, може десь там другий будете мати шлюб, подружжя, може якийсь дід, кажіть, хай вас порозводять, бо і це. І він каже, ні, для мене це важливо. От я собі вибрав, я знав, кого я беру, з ким я хочу жити, це, каже, мій вибір. І потім мали двоє діточок. І сьогодні вони є щасливою родиною, тішаться, радіють. І от в моєму випадку так було, що батьки не могли мати дітей, коли собі випросили, врачі ще тоді, коли не було цих всіх таких технологій важних, сімдесят восьмий рік, вже, я не знаю, яким чудом сказали, що дитина якась, ну, ненормальна, хвора, нічого там не буде, народиться, помре, а ще мама може померти при родах. І, і давай починали їй це все говорити. А в мами ще були трудні операції, там апендицит так робили, що після операції мама вмирала, визвали професора, який сказав, що ну я просто возьмуся для експеримента, бо з нею нічого не буде. І коли розрізали ще раз маму, то знайшли там ножиці, скальп і бінт. Оказується, п'яний врач робив операцію. І він каже, що от тримай її за руку, і каже, от якщо секундна стрілка дійде до дванадцяти і вона дьорнеться, буде жити, якщо ні, то готовте трумну. І рука дригнулась. Він каже, все, буде жити, ратуйте, капайте, а я буду, каже, першим свідок в суді. Давайте його на суд, що він так людей ріже. Ну і мама дійшла до себе, наркоз вийшов, йде додому і питає бабцю Аделю, і що робити? А бабця каже, дитинко, ну Бог тобі дав життя. Та хай він теж жиє, хай його Бог судить, що ми маємо судити? І я як ксьондз сьогодні з цим воюю. Я не знаю, що б я йому зробив, <laughs> чи я б його судив, чи розстріляв на місці. Не знаю. Але, але для мене це є такий дар життя, дар прощення. Може, він теж мав дітей, дружину, сім'ю. Може, йому це життя без, без цієї тюрми теж було потрібне. Ну, це трудний варіант. Ну і після таких експериментів маю я народитись. І врачі кажуть, що нічого не вийде. Дають мамі бумажку, вона підписує, що ніхто не має претензій. Договарюється зі своєю сестричкою старшою, що вона мене забере, якщо помре мама. І оказується, що я народжуюся нормальний. Сьогодні мама при своєму розумі, я теж не найпоганіший ксьондз, вибачте за те, що хвалюсь. Часом знаю, що говорю, то означає, що розум є. Якщо костюл висвятив, то теж, напевно, не найгіршого святив.
Ну, є святіші ксьондзи, але ну, десь там підходив під розчот, що можна бути ксьондзом. І для мене це є дар життя, тому що, тому що ми сьогодні дивимося на різні ситуації. От треба щось в житті зробити. І ми собі думаємо, от певна справа, так як наша пані Діночка за реколекції каже, от вона дала життя цим реколекціям. Все з рук валиться, а вона каже, ну йдемо до кінця. Навіть якщо сама поїду, сама буду собі реколекції казати в люстро, в зеркало. Чого? Дай шанс до кінця. Оце є дар життя. Справді. Це не тільки народити дитину, це, це дати шанс Богові жити в нас. І е, це тільки нас може супроводжувати, супроводжувати віра. По-іншому тут нічого сказати не можна. Так, нагадав я собі за той цирк, бо мав пропустити. Добре. Про що йдеться в вірі? В одно село приїжджає цирк. Ставлять палатки, всякі коміки виступають, акробати і так далі. І є один такий момент, люди приходять, звісно, там з села, з одного, з другого, після роботи, з дітьми, внуками. Ну і є такий момент, де приходить цей цілий циркач на сцену, його всі вітають і протягують канат, такий шнурок грубий від стіни до стіни, за гачки, і він по цьому канаті йде. Ну, прийшов, прохлопали, все нормально, ну, ще одні гачки, вище, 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 підчіпляють вище. Ну, він вже на рівні очей. Чим вище чіпляли, то люди розступалися, ті, що були в залі, тому що ну, боялися вдруг впаде то на когось, так? І підхопи, вже ще вище, що люди задирали голову, почав ходити, вже їм дали таку палку велику, щоб він рівновагу тримав. Ну і останній гачок під потолком, чіпляють йому туди. І, що цікаве, такі маленькі дверцятка. Відкриваються, і там возик на одному коліску, такий, як на стройці возити пісок будівельний, дає йому той возик, і він з цим возиком. <laughs> Ну, звісно, місце широке, люди, дихання перекрите. Ну, він постепенно, постепенно, моменти колебаній доходить. Оплески, напруження таке емоційне, в общем, перерва. Люди виходять на двір, всі відсапуються, <laughs> та як ніби кирпичі носили. І цей акробат виходить, балакає з людьми, подписи дає. Ну і е, питається одну сім'ю, підходить, там дивиться діти, там з ними граються тато, мама. І каже, ну і що там, понравилось? Да, понравилось, все, підпишіть нам тут якусь картинку, відкритку. Він каже, а ви вірите, що я ще раз так зроблю? Ну, звісно, віримо. І до чоловіка, до батька, а ви вірите? Ну як ні, ну що ви, здіваєтесь, це ж я бачу. Ні, я вас точно питаю. Та ж вірю, ну що мені перехреститись? Ні, він каже, я вас чесно питаю, чи ви вірите, що я ще раз проїду цим возиком? Та він каже, та не смішіть мене, то ж ми були, бачили, то ж тільки що вийшли, ну як це не вірю? Точно вірите, точно.
Хорошо, договор, каже. Після перерви підете зі мною там наверх, сядете в возик, і я з вами. О, ні, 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 нема дурних. В мене жінка, діти, ти ще мене заб'єш. Ні, ні, це на мої нерви. А ти ж казав, що вірите? Ні, не вірю. Він каже, а так, хто, хто може? Ну, люди так дивляться один на другого, ну ж кожен бачив. Ну і така старша бабуся розсувається, каже, я. Всі, та ні, жіночко, ви що? Ні, я піду. Каже, добре, ходіть, ходіть, підете. І туди на канати підв'язали бабку до гори, в тачку їдуть. Завмерло все. Їдуть, їдуть, доїжджають до кінця, всі оплески і так далі. І дають мікрофон бабці. Скажіть, пані, чого ви согласились? Що вас так? Ну, звісно, вісімдесят дев'ять лет, ну, год туди, год сюди, ну, <laughs> це таке, кожен розуміє, що вас тут держить вже, там лучше. Ну, що саме? Чого? Що було мотивацією, що, що б заграло в цьому? І вона взяла мікрофон і каже, це акробат, мій син, я йому довіряю. І опять оплески. І тепер, е, як ми віримо в це? От, наприклад, коли їду машиною, да, я, може, не найлучший шофер, але мама най, найменше боїться зі мною їхати. Вона других не знає, то не так повернув, то закачало, то тормози не так, як треба. От я з мамою навчився їхати лагідно. І вона каже, от як ти їдеш, я можу собі спати, а так я боюся. В поїзді не спить, в автобусі не спить. Я кажу, мамо, та ж поїзд вже куди? Зря. Ні, я не знаю, що він за годину, я не буду. І вона не змружив ока. Ну, я розумію автобус, ну, але ж поїзд. Яка навіть як він засне, поїзд не йде, не зайде нікуди. Ні, і все. Довіра. І тепер, якщо в нас є така пропасть, ну, наше життя це не цирк, хіба що ми самі собі цирк робимо. Наше життя не цирк, але є пропасті, де є той канат і возик, який називається церква. Це акробат, це, ну, пан Єсус, звісно, вибач Боже, що я так кажу, але, але це самолучший е, чоловік, який може цим возиком управляти і над пропастю вести. І тепер наш вибір. Сідаємо в коляску чи не сідаємо? Оце Боже народження. От пан Єсус сів в цю коляску. В нього не було місця в заїзді, в готелі, вдома. Ну от він в жолобі опинився, но довірився, що буде все добре. Ну і це добре, так як ми на нашій ділічці казали, от тридцять три роки, от до чого він дожився. Дожився, воскрес, і люди поняли, але ж все одно бачать, чують, розуміють, Христос воскрес, кажуть, в Бога не віримо. А от сьогодні, якщо ми кажемо, що Христос народився, чи Він справді народився? Якщо народився, то чи це Христос, а може хтось другий народився?
Да, оці два слова. Ілі Христос, ілі нет. Чи народився, чи не народився, а може ще народжується. Будемо, навірно, просити Бога теж про цю благодать такого, ну, такої можливості зберегти в собі цю віру в народження Ісуса Христа і теж про цю ласку, щоб ми завжди дозволяли Богові народжуватися. От просто Він хоче прийти, народитися в наших відношеннях з дітьми, з сусідами, з ксьондзами, в парафії, ще там, наскільки ми можемо, наскільки ми можемо Богові розрішити, дозволити на це Боже народження. Хай Господь приходить до нас, щоб Він знав, що ми Його любимо, чекаємо, тішимось Ним. Нехай з нами буде щасливий. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.